Благословенного ранку, дорогі брати і сестри! Сьогодні, в неділю 6 жовтня, Українська православна церква відзначає день зачаття чесного славного пророка, Предтечі і Хрестителя Господнього Іоанна. На літургії читаються два Євангелія. Євангеліє від Луки, глава 5, вірші з 1 по 11. І сталося, як тиснувся натовп до нього, щоб почути Слово Боже, він стояв біля озера Генісаретського. І він побачив два човни, що стояли край озера. А рибалки, відійшовши від них, полоскали невода. І він увійшов до одного з човнів, що був Симонів, і просив, щоб він трохи відплив від землі. І він сів та й навчав народ із човна. А коли перестав він навчати, промовив до Симона: «Попливи на глибінь і закиньте на полов свій невід». А Симон сказав йому у відповідь: «Наставнику, цілу ніч ми працювали і не вловили нічого, та за словом твоїм укину невода». А зробивши оце, вони безліч риби набрали, і їхній невід почав прориватись. І кивали вони до товаришів, що були в другім човні, щоб прийшли помогти їм. Ті прийшли та й наповнили обидва човни, аж стали вони потопати. А як Симон Петро це побачив, то припав до колін Ісусових, кажучи: «Господи, вийди від мене, бо я грішна людина». Бо від полову риби, що зловили вони, обгорнув жах його та й усіх, хто з ним був, також Якова і Івана, синів Зеведеєвих, що були спільниками Симона. І сказав Ісус Симонові: «Не лякайся, від цього часу ти будеш ловити людей». І вони повитягали на землю човни, покинули все та й пішли вслід за ним. Євангеліє від Луки, глава 1, вірші з 5 по 25.
За днів царя юдейського Ірода був один священник на ім'я Захарій, з денної черги Авія, та дружина його із дочок Ааронових, а ім'я їй Єлисавета. І обоє вони були праведні перед Богом, бездоганно сповняючи заповіді і постанови Господні. А дитини не мали вони, бо Єлисавета неплідна була, та й віку старого обоє були. І ось раз, як у порядку своєї черги він служив перед Богом, за звичаєм священства жеребком йому випало до Господнього храму ввійти і покадити. Під час же кадіння вся безліч народу молилась знадвору. І з'явився йому ангел Господній, ставши праворуч кадильного жертівника. І стривожився Захарій, побачивши, і острах на нього напав. А ангел до нього промовив: «Не бійся, Захаріє, бо почута молитва твоя, і дружина твоя Єлизавета сина породить тобі, ти ж даси йому ймення Іван. І він буде на радість та втіху тобі, і з його народження багато хто втішаться, бо він буде великий у Господа, ні вина, ні п'янкого напою не питиме, і наповниться Духом Святим ще з утроби своєї матері. І багато синів Ізраїля він наверне до їхнього Господа Бога. І він сам перед ним буде йти в духу й силі Іллі, щоб серця батьків привернути до дітей і неслухняних до мудрості праведних, щоб готових людей спорядити для Господа». І промовив Захарій до ангола: «І з чого пізнаю я це? Я ж старий, та й дружина моя вже похилого віку». А ангел прорік йому у відповідь: «Я Гавриїл, що стою перед Богом. Мене послано, щоб говорити з тобою і звістити тобі про цю добру новину. І замовкнеш ось ти, і говорити не зможеш аж до дня, коли станеться це, за те, що ти віри не йняв був словам моїм, які збудуться часу свого».
А люди чекали Захарія та й дивувались, чого забарився він у храмі. Коли ж вийшов, не міг говорити до них, і вони зрозуміли, що видіння він бачив у храмі. А він тільки знаки їм давав і залишився німий. І як дні його служби скінчились, він вернувся додому свого. А після тих днів зачала його дружина Єлисавета і таїлась 5 місяців, кажучи: «Так для мене Господь учинив за тих днів, коли зглянувся Він, щоб зняти наругу мою між людьми».
Усім тихого, мирного, спокійного дня в молитовному настрої і добрих справах.